Ну що ж, знову привіт, рідна школа. У цей жорстокий час зе ес у та світ допомагає не так по приколу, а щоб я, ти, кожен з нас міг іти у рідний клас. Щоб вчить науки, історію, мову, давать увагу кожному слову. Будем боротись у вогні, учитись, дорослі й малі. Адже ми не орки дурні. З першим вересням, діти й вчителі.
Я бажаю вам гарно вчитися, старанно працювати, найголовніше мріяти і ставити цілі, до яких йдіть, не зупиняючись. Вірте в себе і перемагайте! Вітаю з першим вересням! Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий. І нехай попереду на вас чекає багато нових відкриттів, завершень та блискучих перемог.
Шановні вчителі та учні, від батьківського колективу одинадцятого класу ми вітаємо вас з початком нового шкільного року. Нехай збуваються мрії під мирним небом в Україні.
Що ж, усіх вітаю зі святом першого дзвоника. Кінець попереднього навчального року виявився доволі таки тяжким. У першу чергу морально. Тому хочу побажати щастя, удачі, натхнення, щоб ви впевнено крокували до своєї мети, щоб здійснювалися ваші мрії, щоб ви здобули багато нових знань, адже нашій країні потрібні висококваліфіковані працівники. Також хочу нагадати, що знання – це скарб, який допомагає нам діяти та жити. З усією теплотою свого серця бажаю здійснити багато нових звершень, знайти друзів та й просто радіти життю, воно у нас одне. Всі разом до перемоги!
Нехай дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день та нестримною волею до перемоги.
Нехай навчання дається легко, інтерес до наук не згасає, а мудрі наставники допомагають у досягненні високих результатів.
Шановні педагоги й дорогі учні!
Щиро вітаємо з Днем знань, всенародним святом мудрості, доброти і людяності.
Перший шкільний день, перший урок, перші вчителі. Наче все вперше. І слово, і музика, і дзвони душі. У цей святковий і, по суті, новітній день кожна мати чи батько, дідусь чи бабуся прокинеться якнайраніше, аби неодмінно провести свою дитину до школи. Якщо не за ручку, то йдучи поруч, або проведе поглядом і стоятиме тут довго, аж допоки видно її дитя.
Кожен з нас, перегортаючи сторінки свого життя, зупиниться на тій, що має назву школа. І полине тоді думки, приємні, життєрадісні і защемить серце, бо згадуєш своє дитинство, юність, своїх кращих друзів, своїх порадників і наставників, учителів. Щира вдячність вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління, адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави.
В усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатись, щоб жити, діяти, знати. Упевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними у громадському житті. Загальновідомо, що знання – це сила. Сила творіння, сила добра, сила суспільної злагоди. Вони, мов чисте повітря і життєдайна енергія сонця, необхідні нам для будівництва держави.
У цей день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову і знання, і землю, поважати працю. Сподіваюся, що ви, мої юні друзі, будете сумлінними і розумними учнями. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу, образ вчителів, які відчиняли перед вами сотні, тисячі доріг. Їм доведеться обирати професію та втілювати отримані знання у реальному житті. Який буде, який буде ваш вибір, залежить від вас. З початком нового навчального року.
Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш перевіряєш.